Трошки в колію потрапив.
Кожен раз насолоджуюся, це якесь диво.
І він миттєво хватає. Шикарний запах меду. Ось рапсові поля. Дуже небезпечна колія. Дуже небезпечна. Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім, чому ж я обрав саме Geon X-Road Light 250. І <laughs> поки я буду розповідати, ви можете насолодитися чудовими українськими краєвидами. Ці поля, ці квітучі поля скоро будуть зеленими і будуть... Он дивіться, заєць побіг. Бачите? Он пішов, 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 пішов. Пішов, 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 пішов. Так, можна зустріти кого хочеш. Зайців, лелек та багато інших тварин. Але не про це. Чому ж все ж таки я вибрав Geon X-Lite Road 250, бо є ще 200 моделька. Там об'єм циліндру 200, а в мене 250. Хоча насправді 223 кубічних сантиметри об'єм циліндру. Але не про це. Я обирав свій перший мотоцикл в житті. Взагалі в моєму житті раніше мотоцикл хіба що був у діда. Це був ще той агрегат, це був Урал з заднім ходом. От, це був крутий мотоцикл, мабуть, що, я не знаю, я був малий. Але судячи по тому, що дід весь час ковирявся в гаражі з ним, то я можу зробити висновок, що в тому мотоциклі постійно щось ламалося. Тобто я в житті єдине, де бачив мотоцикл, це був мій дід і це був Урал. І, ви знаєте, особливо мене якось не приваблювало. Тобто в мене не було зацікавленості там сісти на нього і поїхати. От чесно вам кажу.
Доволі прохолодно до цього відносився. Але йшли роки, і ось мені вже 38 років, і ви знаєте, і в один прекрасний день я прокинувся і зрозумів, що, чорт забирай, чогось не вистачає в житті. А чи не подивитися мені на мотоцикли? Взагалі, що це таке? Що це за світ? Що це за прикол? Так, у мене був велик і є, і я періодично з друзями виїжджав покататися, але скажу вам чесно, велосипед, ну, там треба крутити. Так, там треба крутити педалі, там ти втомлюєшся. І якщо ти виїжджаєш в якусь місцевість, де дуже багато спусків та підйомів, то ти просто задовбуєшся, ну, максимально. Ти ненавидиш за цей велосипед. Ти замість того, щоб отримувати задоволення, ти просто весь пом'ятий. Тебе болить все, починаючи там від п'ятої точки, закінчуючи м'язами. Бо для мене велосипед – це про вихідний день. Тобто це колись там дістати його і покататися. І я навіть почав розуміти людей, які купляють електробайки, електровелики з асистентами. Тобто ти сідаєш і тобі чудовий мотор допомагає крутити педаль. І це круто, бо ти фокусуєшся лише не тільки на їзді, а ти фокусуєшся ще й на навколишньому світові. Ти спостерігаєш, тобі кайфово. Кайфово від того, що ти бачиш природу. Ти не думаєш про те, що завтра в тебе відпаде там п'ята точка, бо сідло дуже сильно її побило. Ти не думаєш про те, що ти там захекався і в тебе вже дихалки не вистачає. Ну, це моє сприйняття, зрозумійте. Зрозумійте вірно. Я ні в коєму випадку не ображаю людей, в яких велосипеди, але просто для мене в один момент прийшло розуміння, що я не хочу більше кататися на велосипедах. Я хочу спробувати щось інше. І так я почав замислюватися про мотоцикл. Прийшовши в місцевий мотосалон, де стояли дуже багато варіантів ендуро мотоциклів, ну і, власне, це, яке я купив, я спробував, я сідав. Ви знаєте, в мене зріст метр 72, 172 сантиметри зросту маю. І мотоцикли, які мають спереду 21 колесо, ззаду 18, ну це доволі таки великі мотоцикли. І для мене, як мені здалося, для мене вони виявилися завеликими. Мені було якось некомфортно.
Все ж таки я закликаю всіх, в кого є така, звісно, можливість, сходіть до салону, потестіть, подивіться, просто сядьте і відчуйте, як вам взагалі мотоцикл, наскільки він вам по розміру підходить чи не підходить. Як вам, попросіть, щоб вам його завели, відчуйте, як працює вихлопна система. Тому що, наприклад, я дивився на Каю Т2 Road, і вона дуже голосна. Вона набагато голосніша, ніж цей Geon. Я не кажу, що це погано, але, ну, бо там прямо точно система вихлопу. От, і так, трошки в колію потрапив. От, але мені здалося, що все ж таки заголосно воно кричало. І плюс, до речі, Kaya T2 Road, він по розміру мені підійшов. Там менші колеса, там такі самі колеса, як в Geon у цьому, тобто 19-16. От, і по розміру він мені підійшов, так, але ось мені він здався, ну, якимсь, ну, занадто потужним, потужний мотоцикл. Так. Опа. Він дуже, дуже круто набирає розгін. Але дуже небезпечна колія, дуже небезпечна. Коли потрапляєш на швидкості в колію, то стає доволі лячно. Ви знаєте, мотоцикл починає ходити туди-сюди, і в якийсь момент навіть адреналін так підходить, ти розумієш, що ти можеш навіть не втримати його. Ну, це я вам кажу як людина, яка не має великого досвіду. На що там великого? Зовсім ніякого досвіду я не маю. Тому для мене будь-яка дорога, яка має ознаки бездоріжжя, для мене це вже виклик. От. Але в плані набору швидкості він дуже круто набирає швидкість. Тобто дурі вистачає. Ви знаєте, 18 кінських сил. Але я не можу сказати, що цього мало. На його вагу, а його вага 100, якщо я не помиляюся, то це 115 кілограмів його вага. Ну, звісно, якщо залити ще бак повний там і так далі, і тому подібне, але все ж таки, в нього відносно невелика вага. Тобто в нього вага приблизно як в ендуро мотоциклі. І на його вагу 18 кінських сил, ну, це нормально.
Так. Переїхали. Переїхали трішечки бездоріжжя, бачите? Трішечки бездоріжжя. Так. Так ось, повертаючись до вибору мотоцикла. І так, я дивився на ендуріки. І Kaya T2 Road, в принципі, мене влаштовував. Якщо не брати його потужний звук. Ну так, це може дивно звучати, але так, мені здалося, що він дуже голосний. А зараз, знаєте, неспокійний час. Тому мені не хотілося тривожити сусідів. І я про це також думав. Але зрештою, потім я побачив оцей Geon X-Road Light 250. І на відміну від Каї, в Геоні трошки краще, ну навіть не трошки, а так суттєво, як на мене, краще було сідло. Все ж таки, ось. Так. Дивіться, люди, яка краса. Ти просто шаленієш від цих полів. Зелені, свіжі. Просто подивіться, це неймовірно. Це просто неймовірно. Які ж красиві в нас поля, яка ж красива в нас Україна. Так. Друга, третя. І він миттєво хватає. Миттєво набирає швидкість. Тобто ніяких проблем. Він підриває дуже, дуже швидко підриває, дуже потужно.
Так. Ви просто подивіться, яке поле. Це щось неймовірне. Я, знаєте, кожен раз, я вже скільки цих полів об'їздив, але кожен раз насолоджуюся, це якесь диво. Знаєте, не тільки гори шикарні, не тільки ріки, моря і океани, а ще й от такі поля, наші українські поля. Просто зелене, просто від нього. Знаєте, я взагалі багато чого сприймаю на рівні от енергетик. Це дуже місце з дуже потужною енергетикою. Тому, народ, якщо ви хочете підзарядити свої батареї життєві, просто приїжджайте в поля. Приїжджайте в поля і насолоджуйтеся. Насолоджуйтеся краєвидом, насолоджуйтеся енергією. Енергією, яку дає наша матінка природа. І ті люди, які засівали це поле. Низький уклін вам.
Отже, друзі, продовжу розповідати про вибір мотоцикла. І в тому салоні стояв оцей Геон. Ви знаєте, коли я на нього сів, по зросту відразу підійшов. Сподобалася сідушка, вона тут не як в ендуріках, не така вузенька, тверденька. Тобто все ж таки вона більше схожа на сідушку, як від дорожнього мотоцикла. Комфортна, класна сідушка, в принципі, навіть можна на легкий дальнячок поїхати, це 100%. От. Все інше, в принципі, знаєте, кінські сили, якісь ще там моменти по підвісці. Для мене було байдуже, от абсолютно байдуже. Я дивився на два моменти. Це як він мені по зросту і як мені комфортно на ньому сидіти. Все. Все інше, ну, типу, можливо, це неправильно. Але мені здалося і так відчулося, а я звик в житті довіряти відчуттям своїм, що це мій мотоцикл. Тому я просто купив його і не обрав, до речі, Тукаю. Так. Тому вибір був такий емоційний, дуже суб'єктивна оцінка була. Так, а якщо вже так про технічні характеристики, ну, можемо і про це поговорити. До речі, ви подивіться, яка благодать. На жаль, камера не передає запахи, але тут пахне медом. Це рапсові поля. Це просто таке відчуття, що ти їдеш, що тебе закрили в банці з медом. Дуже-дуже запах, шикарний запах меду. Ось рапсові поля. Просто неймовірна краса. Неймовірна краса. Дуже гарно. Хочеться прям зупинитися. Але зупинка буде, так.
Можливо, ця інформація буде корисна просто для людини, яка тільки-но збирається купляти мотоцикл і так само не знає, який же ж їй обрати, що ж тут до чого. Так от, що я можу сказати вже з власного досвіду. Якщо вам потрібен плюс-мінус універсальний мотоцикл, тобто мотоцикл, який буде і ось по таким ґрунтовим дорогам їхати, і нормально їхати. От дивіться, я їду абсолютно нормально. Якщо вам періодично потрібно і по асфальтним нормальним дорогам їхати, не питання. Цей універсальний Geon, я не дарма його називаю універсальним, тому що він під любу задачу, в принципі, буде непоганим варіантом. Тому, от дивіться, переїхати поле – не питання. Десь якесь болото – не питання. Він дуже різкий, він дуже, дуже різко набирає швидкість. І ви знаєте, я не буду вдаватися в технічні там нюанси, там, рахувати щось там, скільки в ньому там тих сил. Вони в ньому є, і цього достатньо. Тобто вони є і в низах. Ну, знаєте, на верхах я не їздив швидше 70 кілометрів на ньому. Не доводилося ще. Але в низах, ось на невисоких швидкостях, він дуже динамічно себе поводить. Тобто дурі дуже багато в ньому. Тому якщо ви вагаєтеся, що ж все ж таки купити, чи повноцінний ендурік, чи ось такий універсальний мотоцикл, який може і на асфальті, та і ендуро можуть на асфальті, знаєте, багато ж залежить ще від покришок, які встановлені. Отут, наприклад, із заводу йдуть, ну, в моїй комплектації йдуть такі більш ендурові покришки.
Спереду 19 колесо, ззаду, позаду 16. От, тут така історія встановлена. Але мотоцикл дійсно хороший. Так, є певні мінуси, звичайно. Є те, що мені не подобається. І головна, мабуть, претензія це його карбюратор PZ-30. Знову ж таки, багато досвіду я не маю, багато мотоциклів не крутив. Так, зараз тут дорога. Ну от зараз виїхав на асфальтну дорогу, і він абсолютно нормально тримає асфальтну дорогу. Так, вітер дме, але ж ви розумієте.